Мої дорогі любителі поезії, дарую вам ще один вірш Івана Савича, якого він написав, будучи вже на засланні в Сибірі, і дарував його своєму батькові. Я так часто бачу тебе в уяві, похилені плечі, рясна сивина, мозолисті руки тверді і коряві, і мокра від поту сорочка льняна. І в добрих очах твоїх вічна турбота, оскільки ти сили в ріллю перелив, оскільки віддав їй солоного поту, щоб рівна дорога була у синів. Та нагло війна нам заглянула в хату, сини твої чесно впали в бою, лиш я повернувся до тебе, мій тату, і думав доглянути старість твою. Не вийшло, не здійснились думи і мрії, далеко полинув м'ятежний твій син, назад його путь занесли сніговії, і знову один ти, і знову один. І сили, яких вже тепер небагато, ти всі віддаєш, як раніше, землі, і в руки слабкі вже, о любий мій тату, впиваються знову тверді мозолі. О любий мій тату, в снігах до безтями болить мене серце, що ти у журбі, до рук твоїх чесних припасти б устами, тебе б замінити в тяжкому труді.